Ідіоми та сталі вирази. See eye to eye. See eye to eye. Погоджуватися. Давайте ще раз. See eye to eye. Погоджуватися. До прикладу. We finally see eye to eye on this project. We finally see eye to eye on this project. Тобто, нарешті ми погодили цей проєкт. Be over the moon. Це моя улюблена фраза. Be over the moon. Бути дуже щасливим. Дуже щасливим. She was over the moon when she got the job. Вона була дуже щасливою, коли отримала цю роботу. Give up – здаватися. Дуже часто використовується ця фраза у розмовній мові. Don't give up. Не здавайся. You're almost there. І сталі вирази, які варто запам'ятати, адже вони постійно, постійно вживаються в розмовній мові. Happy birthday – з днем народження. Enjoy your meal – смачного або насолоджуйся своєю стравою. Цю фразу можна зустріти в ресторанах. See you later. See you later. Побачимося згодом, коли ви завершуєте якусь важливу зустріч і говорите See you later. Побачимося скоро. Nice to meet you. Nice to meet you. Вживається тоді, коли ми з кимось знайомимося. А знаєте, як сказати "мені приємно з тобою познайомитися також"? Просто в кінці цієї фрази додати too. Nice to meet you too. Приємно познайомитися також. As far as I know. Наскільки я знаю. As far as I know, she was over there 5 minutes ago. Наскільки я знаю, вона була тут 5 хвилин тому. Наступна фраза You see? Розумієте? You see? До прикладу, You see, I didn't have enough time. Розумієте, я не мав багато часу. Дуже цікава фраза, також її використовують, коли хочуть пояснити, що сталося, так? Чому саме за такої причини сталася якась ситуація. І починається You see, oh, no, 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 no. You know what I mean. Ти знаєш, про що йде мова. До прикладу, It was a difficult situation. You know what I mean. То була дуже складна ситуація, і ти знаєш, про що йде мова. Усім дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал, ставте пальці вгору і не забудьте коментувати. Toodles!